Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Вибачте за картинку. Зараз я знаходжуся на квартирі і можу вам тільки показати, от це криша. Отакі в Італії верхні поверхи. Якщо можна назвати це вже криша. <laughs> І бачите, отакі віконця. Є більші віконця, це невеличкі, вони відкриваються, але зараз дощ, ще дощить. Анкона, Італія. Пройшов сильний дощ. Такий, я не можу навіть сказати, що то дощ. Це в Італії називається темпорале. Ну, щось таке, як буревій був, щось страшне, небо затягнуло, було просто чорне небо. Гарний був сьогодні літній день, а так різко небо захмарилося і різко цей буревій, грім, блискавка і сильний дощ. А я вийшла з дому сьогодні без зонта, я вся мокра до ниточки. Промокла. Зараз прийняла душ, простірнула ці свої лахи, задрала ноги. Думаю, запишу вам коротке відео. Ну, я розказую іноді історії свого життя. Я вам зараз розкажу, що зі мною трапилося. <laughs> Ой, які... Ну, так сталося, що я жила на квартирі в Італії. Ну, знаєте, різні люди бувають. Я кажу і говорила, і повторюю, що з нормальними людьми, з порядними людьми в мене ніколи не було проблем. А от завжди проблеми виникають з такими людьми, то, що називається в Італії препотенти, ну, такі зверхні ставлення. От і вона на квартирі, і ми на квартирі розділяли кімнату, то першу ніч я просто вирубилася, я спала, друга ніч в 3 часа ночі дзвонить будильник, і вона відключила будильник і спить собі далі. Я її бужу, кажу: «Будильник, може, тобі щось треба?» «Та ні, та ні». І вона далі спить. А я до ранку вже й не могла заснути. І день потім, Боже, я з ніг валилася. Знаєте, що ніч не виспана, 3 часа ночі вже. Днем я спати теж ніяк не можу. Я дуже рідко днем сплю. Практично я не можу заснути. І це таке. І так почалися ці конфлікти, слово за слово, слово за слово. І вона мене і починала обзивати. Ну, і факт того, що Якось вона, я їй кажу: «Чого ти на мене злишся, що я тобі, може, тебе чимось обідала, скажи мені». От. А вона: «Відстань від мене, я не хочу з тобою говорити, я не хочу з тобою». І давай мене знову обзивати. Ну і факт того, що ще була в кімнаті жіночка, ми трьох тоді були в кімнаті, і вона, ця жіночка третя, мала йти в місто. Я кажу, я так з юмором ще сказала: «Ти знаєш, — кажу, — Жанна, не лишай мене одну, я боюся, — кажу, — вона ще мене переб'є». Ну так з юморком я сказала, ну сказала і сказала. Що тут почалося? Ще на протязі дня нічого, а потім на слідуючий день, чи вона з кимось проконсультувалася, чи що. Факт того, що вона вже говорить з адвокатом і вже чую, розговори йдуть, і вона збирається на мене написати заяву, що я вже її обізвала, ну, цим, чуть не вбивцею, да, вбивцею, так і каже, вбивця, ти, каже, мене вбивцею обізвав. Боже мій милий. Я кажу: «Та ні, я кажу, я сказала, не залишай мене одну, бо я боюся залишатися наодинці з тобою». «Ні, все, я піду до адвоката, я напишу заяву». Вона вже в думках рахувала гроші, що вона вже получить від цієї компенсації. Боже, які дивні люди. Отак буває іноді, обмовишся якимось словом. Да? Ну, я ж не сказала нічого, що вбивця, ну як я могла б ні з того, ні з сього назвати людину вбивцею? Ну, я ж не геть з розуму з'їхала. Я кажу: «Не залишай мене одну, я боюся з нею залишати, вона мене ще приб'є». Ну, знаєте, от бачила, просто людина неадекватна, дуже нервна, агресивна і така зверхня. Отакі в мене були випадки. Ну, я думаю, що хтось їй трохи, може, підсказав, що не треба робити дурниць. То нібито всьо затихло. Але такі дивні люди трапляються. Надіюся, вам це відео було цікаво. Вибачте, що на сьогодні тільки отака картинка. Всім добра.